Привіт! Мене звати Ольга Бойчук, і я сертифікований коуч. Я допомагаю своїм клієнтам будувати те життя, про яке вони давно мріяли. І також я організовую серф-ретрити у Португалії. Це моя особиста мрія. І отже, ти на цьому відео, тому що, напевно, схопила себе у режимі виживання, тому що ти просто зранку вже прокидаєшся і чекаєш вечора, коли можна буде знову лягти спати, щоб хоч якось відновити сили, але при цьому, коли наступає вечір, ти знову щось ловиш себе в тому, що ти просто скролиш соцмережі, ловиш якісь негативні думки з цього приводу і знову затягуєш цей момент, коли ти відійдеш до сну, і зранку все повторюється знову. Не переживай, це така пастка, в яку дуже легко потрапити, я теж в ній була, і взагалі в неї потрапити дуже легко, тому так багато людей в неї потрапляють, і зараз ми будемо розбиратися з тим, як із неї все-таки вийти. Тобі знадобиться листочок, а краще кілька, і ручка, тому що це робота практична. Будь-які зміни в житті не відбуваються лише тоді, коли ти можеш просто прослухати відео, паралельно роблячи якісь справи. Будь-які зміни в житті вимагають роботи над собою. Отакий от спойлер, <laughs> на жаль. Отже, уявімо, що твоя енергія – це така посудина, така ємність, в яку ти цю енергію наповнюєш, коли ти спиш, харчуєшся, п'єш кавуську, щось тепленьке, приємненьке, займаєшся якимось спортом, прогулянками, зустрічаєшся з приємними тобі людьми. Але якщо в цій посудині є дірки, то дуже легко ця енергія зливається, не встигнувши тобі послужити, не встигнувши піти тобі, власне, на користь. І будемо ще зараз розбиратися з тим, що це за такі дірки, що це за такі енергозливи. Енергозлив номер 1 – це незавершені справи. Це називається ментальна жвачка, те, що ти продовжуєш думати, думати, думати на репіті, особливо перед сном, коли не можеш заснути і думаєш, тому що треба позвонити стоматологу, записатися, треба гроші на нові ботинки, а які взагалі гроші на ці нові ботинки, коли я взагалі-то хочу відпочивати, я дуже давно не відпочивала, я вже так замахалася працювати, і всіх обслуговувати, і дітей, і чоловіка, і собак, і так далі. І я взагалі-то відпочити хочу, а я вже так давно всього не робила. І просто коли ти ці думки крутиш, крутиш, крутиш по 10-му колу, то це мозок цим зайнятий, він сюди зливає енергію, а реально в реальному житті нічого не змінюється. І ти не будеш зараз дзвонити стоматологу, і ти не будеш зараз нести ці ботинки в ремонт, тому що ніч, да, наприклад, це все нічого не працює. Тому що треба робити? Це треба розвантажувати, це треба виписувати на папір. Прямо зараз я тобі пропоную практику поставити це відео на паузу, коли я дам знак, і виписати все оце, що крутиться зараз у голові і не дає розслабитися, і не дає зосередитися на самій собі, і просто виписати. Давай, я тебе чекаю. Мінімум 50 пунктів.
Так, вітаю. І перед сном це дуже корисно робити теж. Якщо ти лягаєш спати і відчуваєш, що є якісь оці думки, які крутяться, просто візьми їх, випиши, зранку ти можеш про них подивитися, згадати, що ж таке ти мала не забути. І це такий лайфхак, просто який додає вже кілька пунктів до якості твого сну. Наступний енергозлив – це зайва інформація. Скільки просто сміття у нас в голові від зайвої інформації, від телевізора, від пліток, від якихось новин про якихось селеб, які взагалі тебе не стосуються, від якихось хтось щось про когось сказав, ой, який ужас, що відбувається в світі, хтось обговорює, чи щось хтось неправильно, якийсь артист сказав, чи якась селеба. Навіщо це тобі? Ось таке дуже корисне питання, яке можна собі ставити, питання, яке підвищує усвідомленість, рівень усвідомленості в твоєму житті. Щоб що? Ось таке корисне запитання. Щоб що? Я зараз дивлюся новини про те, куди щось летить. Я розумію, війна, це дуже впливає на життя. Але чи є якась від цього користь цієї інформації тобі? В цю мить, коли ти думаєш про щось, ну, тобто, якщо тобі треба дізнатися, коли йти в укриття, це дуже важливо. Але якщо, ну, це просто інформація, то що хтось, що відбудеться? Що відбудеться? На твоє життя впливає тільки те, коли тобі дійсно треба брати і йти в укриття. Все інше ніяк не впливає на твоє життя. Просто зараз, знову ж таки, постав відео на паузу і відпишися від половини телеграм-каналів. Просто від половини. Прибери це сміття зі своєї стрічки. Те ж саме можна зробити з блогерами, якщо вони тригерять, якщо вони бісять. Можна просто від них відписатися. Те ж саме можна зробити з подружками, я зараз буду ставити в лапках, тому що люди, які користуються, їздять тобі по вухах, люди, які просто хочуть на тебе зливати свій негатив, ти для них служиш не подругою, ти для них служиш сміттєвим баком. Чи таке саме відбудеться, якщо тобі треба буде допомога, якщо тобі буде підтримка? Чи ця людина, от яка тобі дзвонить розказати, який ужас у неї відбувається, як їй хочеться там злити на тебе якийсь негатив, чи була колись ситуація, щоб вона тебе підтримала, щоб вона тобі дійсно от дала тепла? Якщо ні, блокуємо таких подруг, блокуємо таке спілкування. Знову ж таки, питаємо себе, щоб що я зараз спілкуюсь? Тому що мені шкода, ми там вже 15 років так спілкуємось, тому що у мене немає інших друзів, або тому що, ну, я боюся в цей час, який звільниться від такого трешового спілкування, я боюся, що мені не буде чим цей час зайняти, тому що мені дійсно доведеться почати займатися собою і своїм життям, і своїми мріями.
Так. Ну, спойлер, якщо дійсно це, то дійсно доведеться. І перший крок для того, щоб почати інвестувати свій час в своє власне життя, це звільнитися від сміття. І також фізичного. От ти бачиш третій пункт – винеси сміття хоча б із двох кімнат. Позбудься ще й фізичного сміття. Тут я такий пункт розкажу. Навіть якщо ти це вже знаєш, навіть якщо ти робила розхламлення тиждень назад, все одно щось знайдеться. Я цю історію роблю просто регулярно вже останні 5 років. Я просто регулярно викидаю. І тим не менш, на нещодавному навчанні, на яке я зайшла, це був мій наставник, мені сказав, першим ділом от просто візьми і викини 2 мішки сміття. Я думаю, у мене немає 2 мішків сміття, і взагалі я ж розумна, я ж уже це знаю, я і так це по житті роблю. Але я згадала, що я прийшла навчатися, я вирішила здатися людині, яка вища за мене, яка розумніша за мене, і тому я зроблю те, що від мене просять. Тому що це не порушення не моїх кордонів, це ж для моєї ж користі. І я, угадай, чи я знайшла ще 2 мішки сміття? Я знайшла ще 2 мішки сміття у себе в домі. Якісь пластикові коробки, які я залишала на майбутнє, якісь вже порвані пакети, тому що моє дитинство не дає мені відпустити <laughs> збирання пакетів з пакетами і так далі. Назбиралися старі чашки, надкоцані тарілки, якими не треба користуватися надкоцаними тарілками. Це теж енергозлив. 2 ж мішки я назбирала на ізі за годинку. Тому не ігноруємо домашнє завдання. Якщо ти дійсно хочеш змін в своєму житті, виконай, будь ласка, інформацію з цього слайду, можеш собі його прямо заскріншотити. І далі є речі, які треба просто відслідковувати. Давай я себе трошки зараз пересуну в інший бік, для того, щоб було видно саме практики. Латаємо дірки в моменті. Будь ласка, відслідковуй в своєму житті, коли виникають такі енергозливи, як заздрість. Коли ми комусь заздримо, це означає, що хтось живе таке життя, про яке я мрію, про яке я собі не дозволяю. Якщо ми когось обговорюємо, що ось вона вийшла в ефір, а у неї зуби, можна було б і відбілити. <laughs> І що ж вона такими жовтими зубами виходить в ефір? Це означає, що ти собі не дозволяєш проявлятися, тому що ти про себе думаєш, я не ідеальна. Що той, хто виходить в ефір, має бути ідеальним. Тому я не буду виходити нікуди, поки я не ідеальна.
А спойлер, ніколи такого не відбудеться. Ніхто не ідеальний. Навіть Анджеліна Джолі про себе так не вважає, що вона ідеальна, розумієш? Тому, якщо ти відчуваєш заздрість, змінюєш фокус з негативних емоцій на позитивні, на те, що ти заздриш цій людині, тому що ця людина є доказом, що все можливо. Якщо все можливо, то і для мене все можливо. Угу. Програма «Який ужас», який жах, оце обговорення. Якщо тебе хтось підключає в те, що який жах відбувається, хтось помер, обстріли, якась крадіжка, Лувр пограбували. Замість того, щоб думати, ну, бо ой, ужас, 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 зливати сюди енергію, повертаємося в своє тіло, дихаємо і думаємо, щоб що мені оце? Щоб що? А моє життя де? А я де? Пусті балачки замінюємо на усвідомлений вибір. Скарги замінюємо на вдячність. Не який ужас, яка погода. Погода, дощ. Клас, дощ. Вологість дуже потрібна рослинам, щоб все росло. Клас, сонце. Все, що відбувається, клас. Навіть дощ, щось відбувається, ти там ноги промочила, хтось тобі в цей момент може руки подати. Хтось може зупинитися біля тебе, запропонувати допомогу. Хтось може ну, от іти так з зонтиком, да? І хоп, відвів цю парасольку в бік, щоб тобі по голові не вдарити. Вдячність. Шукаємо моменти, за які ми вдячні. Вдячність – це енергія, яка дуже резонує з енергією грошей. І тому, а скарги – це прям протилежна енергія. Тому не може бути чогось хорошого в житті, якщо ти не приймаєш вдячністю те, що ти маєш хороше. Ну, більше просто не прийде. Кордони. Порушення кордонів – це найстрашніший енергозлив. Сила слово «ні». В момент, коли тебе щось просять. Навіть, от, типу, дзвонить от така подруга, як я наводила приклад, і каже: вислухай мене. Щоб що? Ну, це та подруга, яка і тебе підтримує, і стосунки з якою для тебе дуже важливі, тому що вони тебе наповнюють, звісно, ви треба вислухати, тому що, ну, це інвестиція в ваші стосунки, це інвестиція в твоє навіть самопочуття, що в тебе є от така рідна душа, така рідна подруга. А якщо це така подруга, яка використовує тебе як сміттєвий бак, то, ну, це моє так їй зараз. Це собі я кажу так в цей момент, чи собі я кажу ні. Коли хтось каже, ну, вийди замість мене, бо я хочу на побачення піти, вийди замість мене на зміну.
Знову ж таки, це, ну, а собі ти в цей момент кажеш так, чи собі ти в цей момент кажеш ні. Якщо ти знаєш, що ти теж на цю людину можеш покластися і в будь-який момент потім також її попросити, коли тобі щось треба, то це так собі. Якщо ні, то щоб що? Перфекціонізм. Якщо ти хочеш щось зробити і відкладаєш, відкладання, до речі, теж, замінюємо це на те, що зроблено – це краще, ніж ідеально. От просто зроблено – це краще, ніж зроблено ідеально. Дозволь собі робити не на п'ятірку, а на четвірку з мінусом. Отвічаю тобі, ніхто не помре. Нічого від цього не станеться. Ну, нічого поганого не станеться, якщо ти зробиш на четвірку. Самокритика. Якщо в тебе є внутрішній фанат, заведи внутрішнього. Якщо в тебе є внутрішній критик, заведи внутрішнього фаната. Просто яка краса зайшла в чат. Просто дивишся на себе, боже, яка неймовірна жінка, яке волосся, ну ці очі, ну це просто можна закохатися. А як ти готуєш, ну це ж просто ням. Просто пальчики обліжеш. Не забувай себе отак от хвалити. Подивишся, як зміниться твоє життя. Замість відкладання, діємо на імпульсі. Не чекаємо, поки я там голову помию, там ще щось причешуся. Ну, тобто я зараз теж, як бачиш, без макіяжу записую це відео, тому що я хочу його для тебе записати. Образи. Образи запам'ятаємо раз і назавжди. Образи шкодять не тому, хто її наніс, а тому, хто її носить. Тому що вибір людини був зробити шкоду, ну, тому що просто так захотілося. Але вибір людини, яка ображена, носити цю образу. Її можна не носити. Її треба не носити. Від них треба звільнятись, але це велика робота, про це ми будемо говорити далі. Самознецінення. Не порівнюємо себе з іншими. Взагалі не кажемо, що от хтось може і може, а я не можу. Ну, тому що я ж хто? Я що? Забуваємо так про себе говорити. Я не хто що, я нечто. <laughs> Я найдорожча людина у своєму світі. Якщо тобі це відгукується, то візьми, зараз вже відео закінчується, і випиши на листочок як мінімум 20 своїх перемог в житті. Це можуть бути фізичні перемоги, де ти там на якійсь олімпіаді перемогла, <laughs> навіть якісь лотереї виграла, вибрала найкращого чоловіка для того, щоб бути з ним, народила дітей. Це перемога, це офігеть, викормила дітей, <laughs> народила дітей, викормила дітей, купила собі босоніжки, про які мріяла, звозила себе в Трускавець. Ну, в Трускавці є просто ця хижина спа, я просто дуже скучила за нею. Звозила себе туди-то, дозволила собі це-то, купила собі річі, Копієчну навіть там, це колечко коштує, ну, копійки, але я його обожнюю. Це перемога, те, що я собі дозволила його купити, наприклад. Купила собі чашечку улюблену, з якої мені дуже приємно пити. Це перемога. Це все перемоги. Там, де ти відчуваєш, що ти собі щось дозволила, де твоя душа хотіла, і ти для неї це зробила. І при своїх. Порефлексуйте, будь ласка, 5 днів хоча б, як це відстеження енергозливів і їх фіксація в моменті, як це вплине на ваше життя, і як ввечері ви будете лягати спати і вже відчувати зовсім інакше оце самопочуття, чи ти задоволена тим, що відбувається в твоєму житті, чи тобі хочеться скролити і дивитись на когось іншого, чи ти така йдеш в кроватку і така: який клас, як я зараз відпочину, яка я у себе шикарна. Дякую і до нових зустрічей!